Наразі Віват Біатлон, слава Україні, слава Збройним силам. Наразі у нас готуються дівчатка 2 плюс 2, естафета, місто Луцьк, літній біатлон. Перший етап. У нас дівчатка. Наразі 11 номер.
Другий етап. Сюди, будь ласка, підійди.
Житомирська область, Бабій Валерія. 12 номер. Підіймаємо руку, 12 номер. Хмельницька область, 13 номер. Львівська область, 14 номер. Чернігівська, 15 Херсон.
Перший етап. Ви бачили, як це проходить. Ви біжите в одне коло, робите стрільбу і відразу тут передаєте естафету.
Посміхаємося. Я вас представляю. 16-й, Одеська область.
Відразу після фінішу. Дивіться на мене, будь ласка.
Черкаська, 17-й. Суддя міжнародної категорії.
Подивіться на мене, дякую.
Наразі.
Відразу після фінішу ви здаєте номер у цьому хлопцю і обходите через цю зону, не через фініш.
18-й у нас Київське міське відділення НОКу. 19-та Кіровоградська область.
Добре, через цю зону.
Інструктаж, вболівальники. У нас другий етап.
Також я нагадую всім представникам та вболівальникам.
Вишикувалися. Дякуємо.
Будь ласка, не виходьте на дистанцію і не проходьте через фініш. У нас працює електронна система.